Тарас Григорович Шевченко "У тієї Катерини". У тієї Катерини хата на помості. Із славного Запорожжя наїхали гості. Один Семен босий, другий Іван голий, третій славний Вдовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу і всю Україну, а не бачили такої, як се Катерина. Один каже: "Брате, якби я багатий, то дав би все золото отій Катерині за одну годину". Другий каже: "Друже, якби я був дужий, то дав би я всю силу за одну годину отій Катерині". Третій каже: "Діти, нема того в світі, чого б мені не зробити для тієї Катерини за одну годину". Катерина задумалась і третьому каже: "Єсть у мене брат єдиний, у неволі вражій, у Криму десь пропадає. Хто його дістане, то той мені, запорожці, дружиною стане". Разом повставали, коней посідлали, поїхали визволяти Катриного брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого в Козлові на кіл посадили, третій, славний Вдовиченко Іван Ярошенко, з лютої неволі із Бахчисараї брата визволяє. Заскрипіли рано двері у великій хаті. Вставай, вставай, Катерина, брата зустрічати. Катерина подивилась і заголосила: "Це не брат мій, це мій милий, я тебе дурила". Одурила! І Катрина додолу скотилась головонька. Ходім, брате, з поганої хати. Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину Чорноброву в полі поховали, а славні запорожці в степу побратались.